В Асоціації жінок України, яка є надавачем соціальних послуг, щосуботи проходять заняття зі швейної справи за принципом апсайклінгу. Участь у заняттях беруть матері, які виховують дітей з інвалідністю з дитинства. Для цього Асоціацією за кошти Європейського Союзу та фінського фонду Abilis придбано швейне обладнання та облаштовано творчу майстерню. У проєкті «Правова та психологічна допомога родинам осіб з інвалідністю з дитинства» жінки мають можливість навчатися основам швейної справи. Тут учасниці навчаються користуватися сучасними швейними машинками, набувають навиків крою та шиття, дрібного ремонту одягу, декорування бісером та вишивкою, створюють новий функціонал для вживаних речей. Допомагає їм у цьому досвідчена майстриня Неоніла Іваноньків. Вона має досвід у цій справі, виготовляла чимало цікавих і потрібних речей з матеріалів, які вже були у використанні. А це вишукані джинсові жіночі сумки, косметички, дитячі іграшки, сучасний модний одяг. Апсайклінг – не що інше, як спосіб вдихнути нове життя у старі речі. Пані Неоніла каже, що на її заняттях той, хто бажає, обов'язково навчиться шити на сучасній швейній машинці, ознайомиться з основами апсайклінгу. Розкриття дизайнерського бачення, здібностей і талантів, можливо, відкриє для учасниць нову професію, або ж вони зможуть використовувати набуті навички у побуті. За словами голови організації Лариси Римар, терапія працею засобами апсайклінгу включена до занять як терапевтичний метод психоемоційної підтримки та відновлення не випадково. Адже поштовх до творчого мислення, поєднаний із ручною працею, дає можливість учасницям тренінгів відволіктися від рутини, що часто затягує людей, які здійснюють постійний догляд за дітьми з обмеженими можливостями, від стресу, переживань, важких думок, які переслідують такі родини. Окрім цього, навчитися апсайклінгу – це отримати навички, які можуть знадобитися не тільки у домашньому господарстві, а й для започаткування соціального бізнесу, що нині дуже актуальний, бо ж дасть можливість із власними виробами, які жінки виготовляють в домашніх умовах, взяти участь у благодійних заходах або у аукціонах. Для того, щоб взяти участь у таких заняттях, отримати консультацію, потрібно звернутися до громадської організації Асоціація жінок України за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот шістдесят вісімдесят вісім сімдесят шість.